Огляд великодніх кошиків. Це може бути як комплектом, а також до них зробили декори на вербу, дорослий і дитячий. Зараз подивимося все детальніше. Почнемо з більшого кошика, саме це розмір тридцять п'ять, умовний середній розмір. І другий це у нас малий хінський. Такий розмір можна брати як для старших діток, так і для себе. Того року вже було дуже популярним брати маленький розмір кошика також і для дорослих. Виконані вони у молочних відтінках, покажу детальність самої декорації. І опція чохла також доступна. Можна замовити з чохлом, можна замовити без. Саме у цій моделі також ззаді є другий декор з декоративного бантика з додатками соняшника та лимонної зелені. І комплект декорів на вербу. Можна також замовити тільки дорослу, наприклад, або тільки дитячу, або комплектом. Ось так виглядає доросла. Ззаді декорації є зав'язочки для зручного кріплення до гілок верби і дитяча. А ще більше краси, декорів і не тільки ви знайдете у нас на сайті. Посилання на сайт, як завжди, залишаю в описі до відео.